Включу. Так, всім привіт. Сьогодні будемо ролити на аккаунті Дениса. Маємо вибити дракона. Так, в Форбсі він мені говорив, він вже пролітає. Подарки вихідних. Давай глянемо, що тут у нас є. Грузиться, грузиться, грузиться. Як завжди. А, ну як так, подарки на вихідних. Подарок время як бонус, ти получено карту. Ясно, то значить забрав. Ну, тепер можна. Ух ти, щось безплатно є. Ага, настільки безплатно купити 400 самоцвітів, щоб безплатно отримати щось. 48 раз. Якраз яйка. Що можна вибити? Нам треба любого дракона. Або Арктику, або дракона. Простого. О, максимальний приз зразу з ПЗП. О, Валентина можна вибити. Психощит, міфічний мішок, золотий ключик, сущність, ще якась фігня. 100 самоцвітів. Хоча самоцвіти тут не... А, не можна самоцвіти виграти. Я думав, що не можна. 100 самоцвітів знову. Яйко, яйко, сподівайко. 200 самоцвітів.
Так що не везе.
Поки що не везе. Отак от. Ух, 3000 самоцвітів. Ні, не самоцвітів, знаків почоту. 100 самоцвітів. Паскудство. Де дракон? Дракон. Бо Арктику. Треба вибити 5 Арктик, щоб зразу на другу цю. А, рідкий мішок рун. Зразу, щоб на другу еволюцію було, все нормально. І 5 драконів таких <laughs> просто їх теж було б вообще бомба просто. 300 синіх самоцвітів, 50 кристалів.
Мусить бути. <laughs>
Мусив вибити.
Ну, зараза.
1400 самоцвітів. О, золотий ключик. Нафіга нам той золотий ключик? 2000 знаків почату. ЗЧ. 200 самів. Десь дракони десь
Заникав.
три нормально по яйцях заїхати. Я бачу, щоб вони щось попалися. Міфічний мішок. У, психощит, руна. Повністю безполезна. Но вона нам випала. Лучше би випало зразу з одного яйця 4 дракона.
Угу.
<laughs> Вообще, такі круті. Яєчна справа, мастер яїц. Яїц. Редкий мішок.
<laughs> Одні мішки дайте вже дракона, щоб його сховати.
Да. <laughs>
І так.
17 спроб залишилось. Тисячі знаків.
Та не іздівається.
А вони врізали шанси взагалі майже на все. Там що навіть це самоцвіти ролиш, то можна посиніти, поки вибити щось нормальне. Люди там по 100 тисяч зливають, щоб черепа вибити. Вау, руна психо яйця. А, щита. Ще один надзвичайно рідкий сундук. Ні, мішочок. Ще один мішочок. Рівень рідкості зашкалює просто. Капець. 9 спроб.
Ну, Олежик, ти яке яйцо хочеш. <laughs>
Я маю свої яйця, мені їх не треба. Ще яйцо. <laughs> А 3 тисячі, тобто максимальний приз по знаках почотах тільки так витягується. Ну, 5 спроб.
Ще разочок. Ну давай, давай.
Яйцо, да.
Не підведи мене.
Капець, тупо нічого не кристали.
Це.
3 спроби.
3.
2.
2.
Я холодний вообще.
Вже. І 1.
Хоть би от.
Давай.
Ну так довго думаю, так спецом, типа, ніфіга тобі не буде.
А, жесть.
Жесть.
А може, ні.
Гадство. 48 спроб і ні жодного дракона, ні в Валентина, ні всяке гівно то випадало зразу. А щось нормальне, нічого. Ще якісь акції, в яких ми маємо прийняти участь, окрім яєчної справи. Печаль, вообще жорстка печаль. Отак от. Подивимося, щасливої шансів 0. Ага, а я так розумів, Денис же тут пробігся. Так. Подарки, безплатно. Я думаю, то вже все, більше ніяких немає. Печаль. 2000, 100, 50, 200, 200, 100, 3000. Ну, по знаків почоток капець набили.
По максимуму.
Тільки, ну, що там максимальний приз 3000 було, але толку з них взагалі.
Угу.
Просто гади. 71 тисяча самоцвітів. Нормально. Що ж, <laughs> нічого не вибили. Всім удачі.
Не будемо плакати.
Не будемо плакати за драконами.